Вітаю! Сьогодні розкажу вам про магнітні трекові світильники REMILUM CELL потужністю дванадцять і двадцять чотири вати, довжиною двадцять два і сорок три сантиметри відповідно, з вузьким кутом розсіювання всього двадцять чотири градуси. Завдяки спеціальним рефлекторам та куту двадцять чотири градуси світильники фокусують промінь саме там, де потрібно. Ідеальний для створення акцентів, точкової підсвітки та затишної атмосфери. Світильник просто встановлюється і так само легко змінює своє положення. Жодних інструментів, жодних обмежень, лише гнучкість та стиль.